Великолазівський ліцей на Ужгородщині. Тут майже четвертий місяць діє солодка майстерня. Проєктом займається вчителька історії і правознавства Єрміла Фленько. Каже, відкрили такий кабінет, аби реалізувати творчі здібності школярів. Клас обладнали технікою, на заняттях учні вчаться пекти.
У нас тут є всі необхідні оце, що нам потрібно для того, щоб приготувати випічку. А єдине, що от, якщо нам потрібно, не маємо електричної плити, тому нам позичають із нашої кухні, так, якщо нам потрібно щось підігріти. Але в нас є мікроволновка, якою ми можемо скористатися для того, якщо нам треба щось розігріти. Так. І безпосередньо тут у нас проходить урок. У нас є і література, діти самі щось шукають, знаєте, сьогодні цікаво в інтернеті щось, якусь нову таку цікаву, простеньку випічку, щоб ми вклались на протязі одного уроку.
Солодку майстерню відвідує учениця 10 класу Вікторія Мельник.
Цікаво проводити, багато випікаємо, влаштовуємо ярмарки по продажу випічки нашої і багато чого іншого, якщо чесно. Ну, взагалі за 10 років дуже змінилося, багато нових кабінетів і багато змін у старих кабінетах. Дуже крутий і цей кабінет, і кабінет швейний, як швейна майстерня.
Десятикласник Євген Рудковський теж розповідає, як змінився його ліцей.
У нас є там площадка, ми завжди там граємо, проводимо час на перервах, після уроків. Раніше там взагалі нічого не було, а тепер там площадка, провели світло і можна грати в волейбол.
Взагалі тут нічого не було. Тобто не було ніякої волейбольної і навіть натяку на це. І це з самого нуля от почали цей проект втілювати і зробили, з пустого місця, можна сказати. Ну, взагалі нам дуже подобається тут грати, тому що така природа, парк, і тут граєш, нам дуже подобається. Ми після уроків, перед уроком і, звичайно, на уроках фізкультури.
Волейбольний майданчик, солодка майстерня – це лише два з 13 проєктів, які реалізували в ліцеї, каже директорка Віра Данко. Тут організували куток природознавства, є історичний музей, на дворі облаштували класи для проведення уроків просто неба. Також відкрили навчальний хаб із стінописом на британську тематику, де вивчають англійську. А на коридорах розмалювали доріжки. Школа має фасилітаторів, які реалізовують проєкти для учнів.
Вчителі, які працюють, пройшли навчання в Британській раді і які працюють із громадою. Основна діяльність фасилітатора – це активізувати громадянськість у наших людях, тому що ми інколи забуваємо про те, що ми живемо в суспільстві, що ми маємо для суспільства зробити, як активізувати роботу, щоб об'єднати громаду на благо всієї території, на якій ми живемо.
У коридорах ліцею теж облаштували простір для учнів. Тут на перервах вони відпочивають від уроків. За словами директорки, на 13 проєктів витратили майже 200 тисяч гривень. Це гроші британського уряду, які спрямували у межах програми «Активні громадяни». Її реалізовують за кордоном та в Україні, на Закарпатті, зокрема, у 10 школах, каже повноважна пані посол Великої Британії в нашій державі Мелінда Сіммонс, яка і відвідала ліцей у Великих Лазах.
Я думаю, що це був дуже яскравий приклад проєкту «Активні громадяни», який реалізовує Британська рада в Україні.
So I think this has been a really great example of
На мою думку, головне, що вдалося досягнути під час цього проєкту, це те, що за допомогою нього в серцях та головах учнів, вчителів, а також сімей були посіяні зерна того, що кожен може брати активну участь у житті громади і щось робити для громади.
But I think the main thing that we can talk about, and you could say a lot of things about the project, but I think the main thing it's done is instill in teachers, students and families a sense that everybody has a say in the community's future.
Мелінда Сіммонс додала, це її перший візит на Закарпаття. Програму «Активні громадяни» у Великолазівському ліцеї реалізовували з 2019 року. Загалом в Україні з 2009-го. Відтоді й дотепер такі проєкти втілили в 40 українських школах. На них, каже, уряд Великої Британії спрямував 3 мільйони гривень. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.